Мої вітання, пані та панове, ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні ми готуємо українську стародавню страву, але дещо в сучасній інтерпретації, і це кисіль молочний, а на додачу приготуємо ще й кисіль з вишнями. Ці рецепти я знайшла в ось цій книзі, тому вони вже перевірені і відпрацьовані, як і всі рецепти, які є на каналі, тому сміливо готуємо. Весь перелік інгредієнтів молочного киселю ви нині бачите на екрані, я їх ще й продублюю вам в описі під відео. Мені знадобиться 900 мл молока, чим більша його жирність, тим смачніший буде ваш кисіль. В мене це домашнє молоко, тому думаю, що жирність його не менше 3,7%. Якщо ви використовуєте магазинне молоко, то бажано обрати його з відсотком жиру 3,2%. Також мені знадобиться цукру 100 г і 75 г кукурудзяного крохмалю, саме кукурудзяного, а не картопляного, далі розповім чому. А ще знадобиться дрібка солі і ароматизатором тут буде слугувати ванілін або ванільний цукор. Ще мені потрібен сотейник або банячок з товстим дном бажано, вінчик чи лопатка. Щоб молоко не пригорало до дна посуду, споліскаю сотейник холодною водою. Вливаю в нього практично все молоко, залишаю приблизно півсклянки, можливо трішки більше. Далі сотейник з молоком переміщаю на плиту і на середньому вогні, не помішуючи, доводжу його до кипіння. Накрикою в цьому випадку не накриваю. А поки молоко закипає, поділюсь з вами лайфхаком, як швидко перевірити молоко на предмет скисання, бо на домашньому молоці, на жаль, термін придатності не вказаний. Для цього набираю неповну столову ложку молока і ось так, як ви бачите, в ложці доводжу його до кипіння, щоб подивитися, чи воно не згортається. Все це займає у мене секунд 15-20, мабуть. До речі, щоб молоко не збігало без нагляду в сотейнику при закипанні, випробувала різні там лайфхаки і скажу вам відверто, що нічого не спрацювало. Можливо, ви знаєте більше про це, то поділіться, будь ласка, з нами в коментарях. Молоко, як ви бачите, вже скипіло, я зменшую потужність вогню до середнього. Всипаю в нього весь цукор, заявлений в рецепті, а це 100 грамів, дрібку солі і перемішую до розчинення. Згущувачем в цьому рецепті буде слугувати крохмаль, тож підготую його до використання. Крохмаль для молочного киселю краще обрати кукурудзяний, а не картопляний, бо тоді кисіль на смак буде ніжнішим, а присмак крохмалю в страві не буде відчуватися. Холодне молоко я залишала, ви бачили, десь 150 мл. Всипаю крохмаль і перемішую. Тут можливо зробити і навпаки, до крохмалю влити молоко, але я не вбачаю в цьому сенсу, бо це не борошно. Крохмаль в холодній рідині чудово розчиняється, як ви бачите, і грудочок тут точно не буде. Мені знадобилося кукурудзяного крохмалю 75 грамів. Молоко скипіло, цукор вже розчинився, тож саме наразі потрібно вілляти в нього ось цей молочний крохмальний розчин. Перед тим, як додати його до молока, слід ретельно його перемішати, бо крохмаль дуже швидко осідає на дно. Тоненькою цівкою вливаю його в сотейник, при цьому весь час помішуючи.
І ось ви бачите, як крохмаль доволі швидко починає згущувати молоко, і це чудово. Продовжую помішувати молоко, періодично зупиняючись, щоб подивитись, чи немає на поверхні бульбашок. Наразі зверніть увагу на текстуру киселю. Як ви бачите, ніяких грудочок в ньому немає. І це все тому, що крохмаль перед заварюванням був розчинений в достатній кількості молока. Рідини має бути в 4-5 разів більше, ніж сухого крохмалю. А наразі погляньте, на поверхні вже починають з'являтися перші бульбашки. Це означає, що кисіль починає закипати. На все про все знадобилося, думаю, 2 хвилини приблизно. Далі на малому вогні, весь час помішуючи, проварюю кисіль ще, мабуть, хвилину або півтори. Вливаю розчинений ванілін, розмішую все і знімаю кисіль з вогню. Ванілін або ванільний цукор я попередньо розчинила в окропі. Все швиденько розмішала і розчин готовий. Якщо у вас немає досвіду співпраці з ваніліном, краще використайте ванільний цукор. Погляньте на консистенцію, саме такою на цьому етапі приготування вона має бути. Розливаю ще гарячий кисіль в посуд і залишаю для охолодження, хоча при бажанні ви смакувати його можете вже. А далі, як я й обіцяла, швиденько приготуємо кисіль з вишнями, а не кисіль з вишнями. Весь перелік інгредієнтів ви бачите на екрані, я також їх продублюю вам ще в описі під відео. Мені знадобиться садовина, і сьогодні в мене це вишня, вона заморожена і без кісточок. Це може бути будь-яка ягода на ваш смак, заморожена чи свіжа. Даю вишні трішки часу, щоб вона отямилась після морозилки, і всипаю до її компанії цукор. Вливаю холодну воду, додаю дрібку ванілі або ванільного цукру. Також всипаю дрібку кориці, бо вона ідеально пасує до вишень. Все перемішую. Кориця і ванілін в холодній воді погано розчиняються, тому відправляю сотейник на вогонь, доводжу до кипіння та проварюю вишні десь хвилину, не більше. Таким чином втрати вітамінів будуть мінімальними. А поки підготую крохмаль. Для киселів з ягодами краще обирати картопляний крохмаль, а не кукурудзяний, оскільки кукурудзяний крохмаль зробить його дещо каламутним, але на смак страви це ніяким чином не впливає. Для розчинення крохмалю я залишила 150 мл води з усієї кількості. До крохмалю вливаю холодну кип'ячену воду і все гарненько перемішую. В рецепті заявлено 50 грамів картопляного крохмалю, але якщо у вас його немає, як у мене, наприклад, замінити його можливо на кукурудзяний. Але кукурудзяного вам знадобиться дещо більше – 75 грамів. Вливаю крохмальний розчин до вишень і тоненькою цівкою весь час помішуючи, проварюю 2 чи 3 хвилини після закипання. Якщо ви бажаєте отримати напій, а не десерт, то зменшіть кількість крохмалю.
Далі куштую на смак, при потребі можливо додати дрібку лимонної кислоти. І ось така консистенція, як ви бачите, має бути. Вимикаю вогонь і знімаю кисіль з плити. Ще гарячим розливаю в посуд і охолоджую. Кисіль я залишила на столі приблизно на 2 години. За цей час він чудово стабілізувався, тому пропоную його скуштувати. Погляньте на його текстуру, згадайте дитинство і обов'язково приготуйте, бо він того вартий. Українська кухня дуже смачна і різноманітна, вона в десятці найсмачніших кухонь світу. Тож готуйте українські страви і зберігайте гастрономічний код нації.